Виробництво мідного кабелю із Запоріжжя релокувалося на Прикарпаття, адже саме тут завод кольорових металів знайшов потрібне приміщення площею 14 тисяч метрів квадратних. Підприємство кабельної продукції працює на ринку уже понад 30 років. Тут, на Франківщині, завод уже запустив першу чергу виробництва із обладнанням, яке імпортоване з Німеччини.
Зараз ви можете побачити перший етап релокованого обладнання. Наразі в роботі знаходиться 8 єдиниць обладнання, а взагалі-то їх буде 39. Релоковано сюди і запущено. На цьому майданчику буде виготовляти кабель переважно для експорту в страни ЄС. Чому підійшла ця локація? Бо тут є корпуси, які пристосовані під виробництво кабельно-проводникової продукції.
Завод готовий навчати людей та вибудовувати з ними трудові відносини. Наразі тут уже працевлаштовано понад 60 людей.
Практично із перших тижнів війни обласна державна адміністрація, департамент економіки, наша команда працювала над тим, щоб допомогти підприємствам, які потребують релокації в більш безпечні регіони, допомогти з переїздом, з пошуком нової локації, офісних приміщень. І це були дуже різні підприємства, починаючи із таких легких, так би мовити, для переміщення компаній IT-сектору, яких ми перемістили дуже багато, порядка 2000 працівників IT-компаній. Так само було дуже багато релоковано промислових підприємств, як от те, де ми зараз знаходимося. І дуже важливо цей процес продовжувати.
Адже нині одне із пріоритетних завдань, кажуть чиновники, створити належні умови для успішної релокації великої кількості підприємств до нашої області.
Оскільки створюються нові робочі місця, це можливість працювати тут в нас, на своїй землі, на Прикарпатті. Тому ми, звісно, радіємо, що підприємства релокуються до нас. Релокованих більше 50 підприємств приїхало в нашу область. Відповідно, створюються нові робочі місця. Також, що важливо, що ці підприємства, які перевезли за допомогою Міністерства економіки техніку до нас, які привезли обладнання, вони тут знайшли складські приміщення, виробничі приміщення, і вже навіть після закінчення війни вони будуть залишатися тут, працювати в нашій області.
Наразі виробництво уже запланувало переробляти до 500 тонн міді в місяць та забезпечити роботою понад 300 працівників. Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».